Одна із найпопулярніших п'єс Бродвею відтепер і у Львові. У першому українському театрі для дітей та юнацтва готують прем'єру вистави «Метелики». Вона буде незвичною, бо глядачі оглядатимуть виставу не у залі, а під сценою у підвалі. П'єсу створив майже півстоліття тому американський драматург Леонард Герш. Відтак фільмні «Метелики» тисячі разів йшли на Бродвеї та багатьох сценах світу, а екранізації отримували голлівудських «Оскарів». У Львові п'єса приглянулася ТЮГу і режисеру Роману Вальку. Та він вирішив загнати метеликів та глядачів у підвал під сцену.
Це прекрасний, неймовірний, світлий, чудовий, гарний матеріал. Але в міру певних колізій, які в межах цього матеріалу, і в міру певних наших відчуттів цих колізій, ми поважали, що ця посудина, цей збан, це приміщення буде найбільш якимось, ну, прийнятним і адекватним до того, що в цьому є матеріалі.
Постановка об'єднала студентів, акторів ТЮГу та артистку-заньківчанку Ольгу Бакуц. У художника Миколи Молчана декораціями стали місцеві труби, батареї, драбини. Але усе це перетворив на естетичний інтер'єр.
В більшості випадків, перше, що нам приходить до голови, якщо ми е, бачимо, значить, підвал, андерграунд, відповідна естетика, тобто, щиро кажучи, антиестетика. Це завжди такі, знаєте, певне мистецтво сміттєзвалища. А тут, е, власне, цей простір естетизований, наскільки це є можливо.
Прем'єра вистави у суботу.